Дорогі діточки, дорогі гості, сьогодні у нас свято. Сьогодні День Святого Миколая. Святий Миколай – це захисник всіх подорожніх і дітей. Дітки, я вам прочитаю легенду про Святого Миколая. Давно-давно жив хлопець Миколай. Був він сиротою. Його батьки, його й батько, і мати померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Микола брав на плечі мішок з харчами, грошима, одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже він любив дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував також Миколай і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість, за мудрість, а про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з потіхою і подарунками.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай. Приносить дарунки від дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім.
Голосно. Голосно.
Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай.
Святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.
Голосно.
Від дорослих малят захистить,
Голосно.
веде усміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.
Голосно. Голосно. Ой, діточки, хто це йде до нас? Миколай йде!
Миколай.
До нас іде Миколай.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Йду я здалека, через гори, через ліси, через море. Прийшов, чув, що тут діточки маленькі є, гарні, чемні, слухняні. Хочу і вас запитати, чи ви слухняні?
Сідай, Миколаю, сідай. Ти, напевно, дуже змучився. Сідай.
Та змучився, старий, ноги болять. Ну то розкажіть мені, чемні ви, не чемні, слухаєте ви вчителів, батьків?
Сергій, виходи.
З нетерпінням я чекаю, нині свята Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Голосно.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Голосно.
Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі. Та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Оце гарний хлопчик.
Молодець. Молодець.
Місто чорний розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво-диво наближає.
Молодець.
І Андрійко, і Марічка кожен них чудес чекає, бо готуються зустріти час святого Миколая.
Молодець.
Молодець, дуже гарна дівчинка.
Іванко. Голосно помалу.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай, коло нього на крилята синьоокі янголята.
Голосно.
Хоч на дворі вже не час, не забувся ти й про нас кожні мешкані дитинці сьогодні він несе гостинці. Просимо ми тебе, владико, віку нам зроби велику радість нам навіки дай, веселим щирий край.
Гарний хлопчик, молодець.
Молодець, Іван. Так, Софійка. Виходи.
Святий Миколай, прийди з краю, принеси нам дар кожному товари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжок багато був свята читати.
Молодець, Софійка, молодець.
Гарна дівчинка. От гарна дівчинка.
Добре.
Бачу, що є гарні діти між вами.
Вадим. Через голосно.
І поле, і гай, де святий Миколай.
Білесенький той.
Білесенький, добренький, він усім не селяй.
Тож бринить
То біля і тата, край, тут ступає святий Миколай.
від щастя. Край тут ступає. Молодець, молодець.
Гарний хлопець, він гарний хлопець, дуже гарний хлопець.
Дуже добре. Добре. Молодці. Владику. Голосно на серединку.
Коли замерзла ріжка і став біленьким гай, прийшов у темну ніжку на землю Миколай, від хати і до хати, снігами ще розумів. Спішіть, спішіть завзято, старенький сивий дід, і в шапці невидимці, у теплім кожушку приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Добре, молодець, Владику.
Молодець, дуже гарний хлопець.
Так, е, Вікусь, виходи, я і голосно. Добре? Сонечко.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде.
Голосно.
Чемним діткам хоч потроху, що відкидав панчохи, він кладе потішки, а нечемним мішки.
Голосно.
Хто це швидко відгадався, наш любий Миколай.
Всі разом. Добре, молодці.
Дуже гарна дівчинка, молодець.
Ще є у нас два хлопчики, які вчили віршик. Правда, Саша і Сергійко будуть розказувати Миколаєві?
Розкажете мені віршик?
Хлопці, розкажете віршик Миколаєві?
Ну хто розкаже вірш?
Не розкажуть вже, коли будуть получати подарунок, так? Добре. Давайте ми ще всі разом скажемо молитву до Святого Миколая, діточки. Встали.
Святий Миколаю.
При...
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли і світлу долю козацькому краю.
Ти Миколаю, тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Та
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусі, мамуся, жили в любові.
щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці.
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній дитинці.
Молодці, діточки.
Молодці, діточки. Ви і молитву.
Добре.
Хтось знає ще якусь молитву?
Може, хтось знає якусь молитву, що вдома молиться?
Я знаю.
Ну, то Таня розказує Вікусь.
Ну, роз, розкажи мені.
Виходи, є?
Я не знаю.
Яку знаєш?
Ну, сідай. Потім забудеш. Да. Наш Миколай, напевно, вже подаруночки буде давати діткам, так?
Так, буду я роздавати вам подарунки. Так як ви чемні, я бачу, що ви чемні. Але я би ще хочу знати.
Саша, а ти нічого не забув розказати?
Ви слухаєте своїх батьків вдома? Тата, маму, дідуся, бабусю.
Так. Так.
Нічого не говорите, відповідайте мені.
Каже, слухай.
Вікуся, ходи сюди.
Вікуся, де, та, де Вікуся?
Віка, о, Віка.
Оце Вікуся, це тобі подаруночок.
Ага, Улянська, Улянська.
А це Улянці.
Улянська, так. Сідай, сідай, Улянка. Так.
Я?
А, ні, ні, не, не підходять.
А ну, підходіть до мене.
Сергійку, ходи сюди.
Це тобі, Сергійку, за те, що ти гарний, чемний.
Іванко.
Івасик тут є, ходи. Тобі, Іванку.
Вадим.
Отут.
Дякую. Вадим. Дякую, напевно.
Вадім, а ну ходи до мене. А це Вадімове.
Андрій.
А це Софійці.
Наталочка.
А це для Наталочки.
Валька. Ну, сюди. Владик.
Це Владикове, так.
Так, Сашкове.
Саша, а це тобі.
Ага. А це Сергій.
А це Сергійкове.